Ви побачите, о, він почне розвертати Молдову від Європи. Хоч вони туди і хочуть, йому все одно. Він проросійська буде партія, і вони будуть щось робити з цією президенткою, тому що вона має, вона зараз виграла вибори, вона проєвропейська, але він буде це роз, роз, розвертати. І далі наступні кроки абсолютно зрозумілі. Він буде все робити всюди, де він втратив вплив, де був вплив Радянського Союзу. Він буде максимально це а, повертати. І ми розуміємо, якою ціною. Ви бачили Сирію, ви побачили ті катування, те, що ми бачили в Бучі, те, що ми бачили всюди, де ми прийшли і де окупували наші території. В Сирії те саме з людьми. Там, ну, тисячі людей. І ви бачили, там вчених знайшли, медиків знайшли. Ну, тобто, ну, ну, зрозуміло, що а, будь-які люди спроможні генерувати свою думку, показувати свої навички, розвивати суспільство. Ну, всі, хто можуть висловлювати думку, а, всі, які можуть формувати незалежність і дорослість суспільства, такі люди не потрібні. І він цього хоче в Україні. І тому всі повинні розуміти, що Україна – це а, така велика стіна від тієї Європи. І якщо, дай Бог, президент Трамп не буде виходити із НАТО, бо, знов-таки, я вважаю, що це найбільший ризик. І я думаю, що два кроки. Два кроки, які хоч хотів би Путін. Це слабке НАТО, а це без Трампа, і слабка Україна, яка не вистоїть на полі бою, просто не вистоїть і не дати можливості мені з Трампом побудувати міцні відносини.